Добрий день! Сьогодні в АТБ просто шалені знижки. І я вирішила скористатися моментом та зайти туди. Так що будемо дивитися, що я там понакупляла. Моє улюблене печиво першим ділом. Я його завжди беру. Полуничне або там шоколадне. Купила ось такий з мішкою такий бісквітик прикольний. Прикольний такий солодкий. Обожаю. Ще ось такий купила майонез. Я такий ніколи не пробувала, тому купила іменно ось такий, щоб попробувати. Купила заморожені крабові палочки. Такі крабові палочки купила. Ще купила ось такий сирок полуничненький. Дуже прикольний по акції по 9 гривень. Я не могла на такий сирок. Ще ось такий макарон за 6 гривень. І від своїх помідорків я не можу ніколи відказатись, тому купила ось таких три помідорки ще. Та самий пакетик. Мені дуже подобається. Так що ось таке. Підписуйтесь на кіт Едуард та Дінія з котиком Муркотиком.